Біла чума 21 століття. На Івано-Франківщині за останні 4 роки зафіксували ріст захворюваності на туберкульоз. Яка причина, розкажуть наші журналісти.
Оце рентген, цифровий рентген-знімок пацієнта, хворого на туберкульоз. Є уражені дві легені, людина вже хворіє певний період.
Лікарка показує рентгенівський знімок одного із пацієнтів. Каже, такий вигляд має запущена форма туберкульозу через несвоєчасну діагностику.
Цей пацієнт є небезпечний соціально, тому що він виділяє туберкульозну паличку.
І таких пацієнтів левова частка, адже на ранніх стадіях туберкульоз себе не виявляє, а симптоми дуже подібні до застуди чи ГРВІ, через що хворі не поспішають самі звертатися за медичною допомогою.
Досить довгий період людину може нічого не турбувати. Може бути кашель, в кого буде, може бути і навіть втрата ваги. Певний період людина може не звернути на це увагу.
До 2019 року на Прикарпатті медики фіксували зменшення рівня захворюваності, але нині цифри зростають. За минулий рік діагностували майже 500 нових випадків.
Раніше говорили про те, що вражалися це соціально незахищені верстви населення, то на даний час це і працездатний вік, хворіють і діти, і молодші, і люди молодшого віку.
Що спровокувало таке зростання? Фахівці називають цілий комплекс факторів, серед головних – ковід та війна.
Враховуючи те, що зараз відбулася така ситуація, що були роки коронавірусної інфекції, потім це все перейшло почалася війна, і це всі фактори, які не сприяли діагностиці туберкульозу. Це не того, що його було менше, просто не було діагностики, не було профоглядів.
Спеціалісти, як фтизіатри, ми передбачаємо пік захворюваності через 2-3 роки. Ми маємо зростання перші 2 роки війни. По всім законам епідеміології це буде спостерігатися на п'ятий рік, наприклад. І дітки будуть не виключенням, на жаль.
Змінити ситуацію можна, запевняють медики. Головне – вчасно виявляти інфекцію та її локалізувати.
Чим більше людей, наприклад, на протязі короткого періоду часу обстежиться, виявляться, пролікується, тим менше буде ризик подальшого розвитку і зростання захворюваності.
Зробіть глибокий вдох і не дихайте, дихайте. Прошу від дошки на декілька секунд відходимо.
Достатньо не лише фахівців, але й інноваційного медобладнання. Зокрема, ось такий портативний цифровий рентгенапарат.
Його особливість те, що він є портативний, мобільний. Цим апаратом ми можемо зробити пацієнтам, яких не можемо доставити в рентген-кабінет. Це ми робимо і у відділі важким пацієнтам, і в реанімації.
Наявні в області є інноваційні методи діагностики, молекулярно-генетичні системи, які дають змогу виявити туберкульоз за 2 години, Відбулися і позитивні зміни в лікуванні. Застосування новітніх препаратів скорочує час перебування пацієнтів у стаціонарі майже втричі – з одного року до кількох місяців.
Це є значний прогрес у плані лікування фтизіатричних хворих. Якісні, ефективні препарати, більш дієві препарати, які швидше дають ефект.
До 2020 року, там останні 10 років, так, ми мали певну кількість пацієнтів з резистентними формами, яких не було чим лікувати. Тобто у них не було надії на вилікування.
Тож нині медики спрямували свої зусилля на те, аби мотивувати людей пройти медогляд. Крім того, збільшують і кількість виїздів фахівців-фтизіатрів у села.